Так, всім привіт. Нова техніка на каналі, як я вже казав минулого відео. <laughs> Скоро перейменуємо канал в мотоцикли та автомобілі з замокшим салоном. Так, Renault Modus, 2009 рік. Проблемка яка, як я вже сказав, попадає вода в салон. Ось такий у нас безлад в салоні. Але все по порядку. Машина у нас з панорамою, що вже наводить на думки, чому таке сталося. Зазвичай, як у сценіках, у меганах і так далі. Бачите, який тут підкапотний простір великий. В них забиваються, грубо кажучи, ось ці клапанці. Тут ця решітка ще зверху стояла. Ну і це корито, звичайно, теж знімається. Ось 4 болта. Так от, я подумав, звичайно, що це справа в цьому в першу чергу. І ці клапанці виходять в труби прийомні такі гумові, і вони під крило виводять воду. Ну, тут, звичайно, був трошки бруд і так далі, але суть в чому? При обслуговуванні машини ви тупо банально не заміните повітряний фільтр, якщо не знімете це корито. Ну, та й будь-що робити. Тобто це корито знімається регулярно, відповідно, ну, мимоволі вони, грубо кажучи, чистяться ці клапанці. Крім того, ну, якщо б вони і забилися, то, звичайно, що як і в Сценіку, як в Мегані, ця би ванна плавала і забір повітря в пічку, вода б потрапляла таким чином. Але в чому суть? Ну, тобто, це ми перевірили, відкинули. А суть по цій машині, до речі, інформації дуже мало в інтернеті, тому що вона не є, по крайній мірі, в Україні популярна дуже, як Сценік, як Меган. Але ми маємо панораму, яка від'їжджає. Ось вона. До речі, зараз можемо і від'їхати. Так, секунда. Так, тихо, тихо, бо YouTube зараз забанить. <laughs> Так от. І ось отут ми маємо отвори зливні по чотирьох всіх кутах. І проливши сюди водою, чекайте, де. Проливши по всіх чотирьох кутах водою, я помітив, що зливається в нас тільки ось цей отвір зливався.
Ой-ой-ой. А всі три інші забиті. Задній взагалі наглухо, той правий щось там трошки ніби тік. Отже, щодо задніх шлангів, вони проходять ось тут. От їх можна побачити, ось оце він, цей шланг дренажний. І з іншого боку так само в лючку. І виходять. Зараз, зараз, зараз. Все по-дорослому. Виходять от задній підкрилок. От у нас колесо тут на одному шурупчику фіксується він. І вон можна бачити його кінець. Але цей кінець не простий, а золотий. А на кінці його стоїть отакий клапанець, ну, система схожа до сценіковського. Відповідно, забруднюється, забивається і вода стоїть вся доверху. Ну, по суті, якщо він у вас не злетить з панорами, з люка, сам шланг, то нічого він вам не наробить, тому що, ну, грубо кажучи, за межі салону виходять задні шланги. Це, до речі, таким тросом я прочищав їх на всякий випадок. А от передні, тут же картина трошки інакша. От ми передні стійки зняли. До речі, теж так не дуже легко знімаються. Отут так обережно кліпса заходить під кріплення козирка. Ось він. Ось він. І тут я вже примотав ізолентою його, він заходить в такий пісюнчик, скажімо так, <laughs> як я вже звик казати. І на кінці цього пісюнчика, що правильно, такий самий клапанець стояв і виходив він під крило. З того боку колесо у нас зняте, зараз покажу. Знімаємо. Ну, колесо зняти легше, буде кращий доступ. Та не краще, а інакше ви, напевно, туди і не дістанете, бо воно за межами. Кліпса тут, кліпса тут. І тут така кліпса на шурупчику, ну не знаю, може у вас вже буде якась інакша. І от настає доступ. І зараз покажу, постараюсь показати, а от звідси буде видно. Ось той квадратний отвір. От він. Так, сфокусується зараз. Оце він і є. Звідти виходить той пісюнчик, на кінці якого, звичайно, ще стоїть клапанець. Це все так спеціально зроблено, щоб ви з часом страждали.
Так от, з цього боку доступ нормальний, тут бардачок знімається просто. До речі, бардачок з холодильником, вон отвір з кондиціонера. Раз, два, три, ці два шурупчика з підгумочками. І тут два шурупчика. Але він ще на защолках сидить, ви руку під низ запихаєте, його чуть підтискаєте і виймаєте, ось він весь бардак. І ось тут ми бачимо, ось у нас цей пісюн, я вже його теж примотав. І відгинаємо шумку. І он той квадратний отвір бачимо. По-нормальному ці шланги від самого верху просто зробити довшими, без всяких цих з'єднань. Вивести туди, там заліпити такими герметиками, ну такими, що не сохнуть. Або навіть і будь-яким будівельним, байдуже, і забути за це назавжди. Але так як сьогодні субота, вечір і так далі, шукати десь щось, якісь шланги нема часу. Плюс, це, я думаю, цей варіант буде надійний відносно. Ну і, звісно ж, прямий кут тут теж. <laughs> А вилітають вони самі шланги з цих кронштейнів дуже просто і легко. І чому так сталося, як казала власниця машини, восени їй міняли лобове скло, була тріщина. І, напевно, хлопці просто, ну, там подьоргали чуть-чуть, вони дубіють ці шланги з часом. Колись вони, напевно, були м'які силіконові, ну, якби силіконові, в принципі, були, то би не задубіли. Плюс, як вони заведені? Вони заведені аж от через оцей тут металевий такий штир. Через нього, відповідно, це теж краде довжину, і там дуже-дуже воно все впритик. Я їх запустив трошки ближче. Це нам дає пару сантиметрів довжини лишньої і, ну, так би мовити, вони не будуть на тяжці, а будуть нормально працювати, надіюсь. От. Ну і теж ми шланги тросом прочистили на всякий випадок. Зараз все стікає, все класно, все круто. Що стосується цього боку, тут у нас лючок запобіжників ось так стоїть. Ну, тут трошки потяжче, тут треба гінекологом бути, тому що той отвір знаходиться буквально от за цим роз'ємом. Вон, до речі, ні, то не він, то не він. Це підкермова така ця планка підторпедна, то не вона. От я руку туди пропихаю, от то аж за нею. І отвір той нащупую. Стрічку я вже примотав і так далі. Зараз просто разом з ним пропхаю зверху через торпеду. Ну і надіюсь, що без особливих страждань. От зараз мій палець входить в той отвір, просто показати вам його не можу ніяк.
Ну, тут все відносно просто, треба зняти сидіння, вони відкручені. Не від'єдную їх, тому що по-нормальному треба від'єднати акумулятор. А від'єднати акумулятор пропаде код магнітофона. Коротше, вирішив так. Цей пінопласт виймається. Пінопласт з поролоном, зараз він сушиться. Ну і взагалі просушити салон треба добре. Дуйкою самий ліпший варіант, але не залишати її ні в якому разі без нагляду, тому що може бути біда. Ну і все. Надіюсь, що більше з цим проблем не буде, по крайній мірі, надовго. Ну, правда, та. Плюс, ага, і він під крилом має стрічати на бік. Коли хтось щось робить, напевно, там по підвісці і так далі, бачать, що він стрічить на бік. Можливо, один з майстрів ще можливий такий випадок. Не відкидаю. Думаю, що він в бік, якщо він має бути вниз. Повертають його вниз і таким чином виривають зі шланга. І тоді теж зразу прямим ходом вода потрапляє в салон. А так, якщо навіть, ну, не чіпати стелю, то просто десь от там в цьому нехай місці можна зробити з'єднання акуратне і довший шланг просто вивести без всяких цих штуцерів на вулицю під крило і забути назавжди за якісь води в салоні. А так, ага, ну ще давайте покажу, як вода стікає ззаді. От у нас навіть звук такий, як в добре прочищеному сифоні. <laughs> І от у нас все тече з-під підкрилка, як ми можемо бачити. Тому надіюсь, що це надовго ця проблема вирішиться. А так машинка прикольна, виглядає маленька, але на відео вона не буде дуже маленька. Як маленький сценік, скажімо так. Плюс це не просто модус, а Grand Modus. Ото заднє віконечко. Він довший там на скількись, на 20 см. В салоні місця багато, задній диван їздить і складається, виходить великий багажник при потребі. Ну, коротше, для жінки, для міста саме то 1,6 бензин на газі з Голландії машина. Отаке. Так, то вже трошки часу багато. Добре, ще роботи купа. Головне, що причину ми знайшли і вирішили. Все, всім удачі. Як то кажуть, робіть гарно.